Виконуємо номер 843 із підручника Алгебра 7 та номер 37.4 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Усно. Розкладіть на множники. Завдання перше: АХ квадрат відняти АY квадрат. Друге: МП квадрат відняти М. І третє: b куб відняти b. Приступаємо до виконання. Винесемо спільний множник А за дужки. В дужках отримаємо х квадрат відняти y квадрат. В дужках отримали різницю квадратів двох виразів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Завдання друге. Винесемо спільний множник m за дужки. В дужках отримаємо p квадрат відняти 1. Отримали в дужках різницю квадратів двох виразів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Винесемо b спільний множник за дужки. В дужках буде b квадрат відняти 1. Знову отримали різницю квадратів. 1 можемо подати як одиниця в квадраті. Різницю квадратів двох виразів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Номер 843 із підручника Алгебра 7 та номер 37.4 із підручника Математика 7 виконано.